Вітаю всіх, хто перебуває у вирі життя та слідкує за подіями. Сьогодні Укрінформ предоставить до вашої уваги найексклюзивніший матеріал про зустріч Франсуа Олланда та Арсенія Яценюка у Парижі. Наш кореспондент Олексій Сущенко передасть ну, найсвіжіші і найексклюзивніші матеріали. Це буде його авторський виклад. Зокрема, мережа кореспондентів, міжнародних кореспондентів редакції «Укрінформу» охоплює такі країни, як Сполучені Штати Америки, Францію, Бельгію, Польщу, Нідерланди, Федеративну Республіку Німеччину, ну і, звісно, Росію. Отже, найсвіжіші і найексклюзивніші матеріали від наших кореспондентів з усього світу, ну і, звісно, із України. До речі, про події тут у нас ем, в країні ми розкажемо в трьох брифінгах. Зокрема, о десятій о десятій годині сьогодні в нашому прес-центрі відбудеться презентація від кредитного майдану постанови номер шістсот шістдесят два. Тема така «Закон або свавілля». О дванадцятій годині в нашому прес-центрі зустрічайте прес-секретаря Державної прикордонної служби Олега Слободяна. Брифінг «Актуально з кордонів». Ну і о тринадцятій годині Академія, Національна академія України, Академія наук представить дев'ятий всеукраїнський фестиваль науки. А тож залишайтесь з нами, залишайтесь у вирі подій, залишайтесь з Укрінформом. До зустрічі. Пані Тетяно, отож, в чому е, суть цієї конференції? Чому, який був мотив, власне, заявленої прес-конференції, що ви хочете донести до наших слухачів?
Громадська організація «Кредитний Майдан» вже рік, як, якщо дозволите російською, уже год мы выступаем за права заемщиков и за права всех граждан Украины, которые потерпели от банковского беспредела. Наша власть изощряется в разных своих там методах и способах. Было поя-, был, ну, как бы появилась постанова шестьсот шестьдесят вторая Кабинета министров, которая дает право без суда и следствия, без всяких разбирательств забирать у граждан жилье, независимо от того, вы имеете кредит или вы имеете депозит, или вы просто не платите по коммунальным услугам, э, по нотариальному напису. То есть нотариус, ничего не проверяя, получая какие-то документы от банка, может забрать у вас жилье. И завтра, послезавтра по не-, неуплате там каких-то коммунальных услуг, задолженностей, по кредитным карточкам, э, по кредиту ипотечному, машинам, по каким угодно. Э, у вас может забрать бе-, э, жилье банк. И у нас есть заемщик, который подал в суд, э, выиграл первое заседание суда, э, признали незаконной эту постанову. И сейчас, э, сегодня у нас будет апелляционный суд, Кабинет министров, Приватбанк и Альфа-банк подали апелляцию на нашего заемщика. Мы, э, хотим сегодня на пресс-конференции донести это до всех граждан Украины, чтобы они были готовы информационно, они должны понимать, что происходит в стране, какой беспредел в стране. И, конечно, мы приглашаем Мы приглашаем э, всех прийти сегодня к заседанию суда на улице Московской, апелляционный суд. Пожалуйста, поддержите нас э, в решении каких-то вопросов.
Спасибо за эксклюзив.
Спасибо вам.
Удачи вам.
Всего доброго. От
Також сьогодні до вашої уваги винятковий матеріал від нашого е, провідного аналітика Євгенія Васильовича Якунова. Власне, про що цей буде матеріал і як він формується, зараз ми у нього запитаємо. Доброго дня. Отож, власне, е, в чому суть вашої публікації?
Доброго дня. Значить, ну, сьогодні зараз одна з таких е, цікавих тем, які обговорюються, це, ви пам'ятаєте, цей е, напад на автозаправку, е, е, який здійснили наші юні герої, е, які там в АТО служили. От. І, зокрема, там найбільш розкручений, розкручене прізвище — це Віти Завірюхи, яка в аккаунті виставила своєму ВКонтакті такі е, досить контроверсійні фотографії, контроверсійні свої е, враження, свої думки. І е, тут е, навіть цікаві не то, хто ці люди, так? Не так цікаво, очевидно, е, чому це зробили. Для мене цікаво, мене цікаво, чому, як суспільство це сприймає. Знаєте, суспільство поділилося. От, причому більшість вважає, що це герої, це вони тут е, мстили за тих, е, мстили тим, е, да, мстили е, беркутівцям за те, що вони зробили на Майдані.
Беркут. Беркут.
І от з'ясувати, звідки це, е, звідки ця береться психологія, звідки ця е, філософія е, такого тероризму, е, скажімо, який називають е, е, політологи, історики називають це правою анархією або охоронним тероризмом. Цікаве дуже явище. Я про це явище хотів би писати.
Дякуємо.
Спасибо.
Ну, ось такі матеріали на сьогодні. Залишайтесь з Укрінформом, залишайтесь у вирі життя та подій.